Всім привіт, друзі! Хочу вас привітати з наступившим новим роком, побажати для вас та й для всіх нас нарешті перемоги над загарбниками. І хочу побажати здоров'я всім нашим захисникам, щоб вони поскоріше поверталися до своїх домівок. А зараз хочу покрутити з вами жетончики. Назбирав я трішки жетончиків, 27 штучок, це мені вдалося за тиждень назбирати. І перевірити, зможу я вибити назавжди 283 собі, чи ні. Думав щось цікавеньке сказати, але ні. Буде такий лайтовенький відосик для вас на 1 січня. Отож, погнали. Починаємо це казино крутити. Давайте. Перший. Я без наушників, тож я не чую, що це випадає. Так, це звичайно. Ремкомплект. Окей, їдемо далі. Ага, навіть два ремкомплекта. Файно, файно. Поки вони випадають, якщо ти вперше на каналі, не забувай за вподобаєчку та підписочку. Ну і, звичайно, завітай в коментарі, напиши, чи випав тобі цей танк назавжди, чи наскільки боїв він випав тобі в оренду. Окей, їдемо далі. Можете також і завітати і казати, що ж, і як, що вам подарували і як взагалі відсвяткували, чи святкували взагалі Новий рік цей. От так, відкрив вже я 5 жетончиків, поки що, точніше 4 жетончика, поки що безуспішно, п'ятий жетончик. Також нічого не випадає. Давайте далі. Кручу, верчу. Ні. Ну, хоч 3, це вже непогано. Давайте далі. Мені цікаво, хоч раз з 20 жетонів випаде мені танк, хоча б в оренду, чи ні. Оце просто закриваю очі, натискаю далі. Це 15 тисяч срібла, це саме ущербне, що тут може випасти взагалі. Вогнегасники. Бляха, я не знаю, я б на їхньому місці тоді вже запихнув би в оці звичайні якихось, ну, типу, більші нагороди. Ну, 15 тисяч, ну це що? Ну це смішно, запихніть хоча б 50 тисяч, я не знаю. Такі вже жиди, що то просто в тій ВГ сидять, ну, блін. Несерйозно. Я в шоці. Срібло мені сипле. Nice. Вже відкрив більше 10 жетонів, ні разу танк не показався, навіть в оренду. Аптечка. Ой, смішно, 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 смішно.
Ну, ці, до речі, штучки на переставляння обладнання, то мені, до речі, потрібно. То ще не так все погано. Давайте далі. Бляха. Вільний досвід, 500 досвіду. Це ж жесть. Оце випадає. Оце. От це реально нагадує однорукого бандита в казино. Ви ж, ну, ви знаєте, що казино ніколи не буває в програші. От так само і картошка з цим. Вона тобі ніколи не дасть цього танка, таке враження це. Або настільки малій кількості людей, що то просто. Ну я реально за весь час біля сотні цих жетонів витратив і вибив його на 50 десь в загальній кількості на 50 боїв. Залишається 9. Тепер інтрига, випаде він мені хоча б якось, хоча б в оренду. Це жесть. Це просто жесть. Я в шоці. Чесно, я шокований. Слоти. Щось воно так довго закидало, я думав, вже щось хороше. Ні. Ні, ні, ні. Боже, та за що? Така дурня, що то просто. Ну, 3 жетона, давайте докручуємо. Та ну вас в баню. Не разу, за 30 жетонів, не разу. Мені здається, я не знаю, це треба нереальне якесь везіння мати. Все, я просрав 30 жетонів. Якось так. Я тиждень збирав ці жетони, щоб їх за декілька хвилин витратити і нічого не вибити. Просто. Ух. Ну, якось так, я не знаю. Завітайте в коментарі, напишіть, чи випадав він вам, наскільки боїв і чи випав взагалі назавжди. Всіх ще раз вітаю з наступившим новим роком. Всіх вам благ в цьому році. Не забувайте підтримувати мене, заходьте на мої трансляції. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемось.